Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас автомобіль вантажний спеціалізований з краном-маніпулятором. Даний автомобіль призначений для перевезення вантажу, а також виконання розвантажувальних та завантажувальних робіт за допомогою крана-маніпулятора фірми Hiab. Основні габаритні характеристики даного автомобіля складають довжина 7860 мм, ширина 2555 мм і висота автомобіля по крайній точці в складеному стані крана-маніпулятора 3445 мм. Основними складовими частинами даного автомобіля є саме базове шасі автомобіля. Далі знаходиться надрамник, який кріпиться за допомогою кронштейнів та болтових з'єднань на самому шасі автомобіля. Також кран-маніпулятор Hiab моделі CLB2, самого кузова і коника. І коли автомобіль в щепці з одноосним причепом ПРЛ, це дозволяє перевозити довгомірний сортовий металопрокат довжиною 12 метрів. Зараз проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного виробу. В першу чергу перевіряємо надійність кріплення надрамника на шасі автомобіля. Всі болтові з'єднання мають бути надійно зафіксовані. Після чого перевіряємо надійність кріплення самого крана-маніпулятора за допомогою шпильок, які фіксуються також гайками. Після чого ми перевіряємо герметичність та надійність кріплень всієї гідравлічної системи, якою управляється сам кран-маніпулятор. Після цієї процедури далі перевіряємо працездатність електричної системи, це показчиків габаритних вогнів, показчиків гальм, а також підсвічення номерного знаку. Далі проводимо процедуру перевірки самого крана-маніпулятора. Після чого ми можемо виконувати статичні та динамічні випробування. Статичні випробування заключаються в чому? В першу чергу переводимо опори крана-маніпулятора в робоче положення таким чином, щоб вони торкалися землі, але не розвантажували ресори автомобіля і не підіймали колеса. Далі переводимо кран-маніпулятор в горизонтальне положення на виліт 8400 з вантажем, який перевищує номінальне значення для даного вильоту на 25%. Це приблизно десь 2,5 тонни. Закріпляємо вантаж, підіймаємо, виключаємо коробку відбору потужності, переводимо всі рычаги управління крана-маніпулятора в нейтральне положення і засікаємо 10 хвилин. Після чого по витоку 10 хвилин, якщо вантаж не опустився більше, ніж на 200 мм, Випробування пройшло. Якщо вантаж опускається, значить знаходимо неполадку і усуваємо її. Після чого повторюємо випробування. Якщо випробування проходить, вантаж не опускається нижче, ніж 200 мм, все, далі переходимо вже до динамічного випробування. Динамічне випробування проводиться уже з вантажем, який перевищує 10% номінального значення для певного вильоту стріли. Якщо це буде, наприклад, вильот стріли 8400 мм, тобто 10% додаємо. На даному вильоті це 2020 кг, додаємо 10% і випробуємо. Випробуємо яким чином? Повертаємо стрілу вліво і вправо з різними швидкостями. Повільно, швидше, і також розкладаємо стрілу як вперед, так і назад на різних вильотах. Також хочу проговорити застереження при експлуатації даного автомобіля. Автомобіль забороняється використовувати, коли він їде. Якщо у нас кран-маніпулятор знаходиться не в транспортному положенні, тобто з розкладеними стрілами. Далі, якщо у нас опори колон знаходяться також не в транспортному положенні, вони обов'язково мають бути знаходитися в транспортному положенні. Не перевантажуємо автомобіль. А також при навантаженні автомобіля дивимося за станом опорних колон таким чином, щоб вони не послабляли ресори автомобіля, а також не підіймали колеса. Бо коли ви навантажите автомобіль, навантаження на самі опори буде збільшене, і вони можуть привести до того, що буде деформація них. Не дозволяється також вносити зміни в конструкцію даного автомобіля. Далі проговоримо, що забороняється виконувати при експлуатації даного автомобіля в крановому положенні. Обов'язково маємо знати, що поверхня має бути з ухилом не більше ніж 4 градуси, бо це буде ненадійно для самого кранового маніпулятора. Він має бути стояти надійно, забезпечувати стійке положення автомобіля. Також забороняється використовувати в крановому режимі це поблизу електроліній. При потоці вітру більше ніж 10,8. Також забороняється дуже різко гальмувати краном-маніпулятором. Тоді навантаження на стрілу підвищується, можете пошкодити стрілу. Особливо, коли ви підіймаєте максимальний вантаж для певного вильоту стріли. На рахунок причіпа одноосного ПРЛ ви можете переглянути додаткову інформацію на нашому YouTube каналі. На цьому огляд автомобіля вантажного спеціалізованого закінчено. Всім гарного дня, ставимо лайк.